І президент Дональд Трамп каже, що поки не знає, чи обманює його Путін. В американського лідера запитали, що йому дає впевненість в тому, що після зустрічі зі спецпосланцем російський диктатор не водить його за ніс. І Трамп сказав, що поки не може відповісти на це питання, скаже за кілька тижнів, можливо, і раніше. І нагадаю, вчора спецпосланець США Стів Віткофф в Москві кілька годин говорив з російським диктатором, після чого вони заявили, що зустріч була корисною.
Настільки корисною, що тепер не зрозуміло, на якому етапі ця корисність перебуває. Ось оця от фраза, ви чули, мабуть, також, про те, що е, наблизилися до миру як ніколи близько. У мене питання: два кілометри, ну якщо вимірювати, е, було так, і зараз це кілометр чи кілометр дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. Це я так стібуся, тому що...
Я думаю, що ти просто дуже вимоглива, знаєш, ти хочеш, щоб от зразу все тако...
Ні, ну я вже чула, що ми як ніколи близькі до завершення війни, слухай.
Ну так, ну так. Дивись, я думаю, що за оцими розпливчатими фразами якраз сховано те, що не всіх влаштовують ті умови, на яких москалі хочуть, власне, закінчувати війну, і тому всі їх трошки вуалюють. Однак певні сигнали, ну, наприклад, про зустріч Трампа Путіна або Трампа Путіна і Зеленського, ось вони дають такий обережний, знаєте, оптимізм, ну, тому що е, для великого оптимізму поки підґрунтя немає.
Тарас.